Здорово! Давно не бачились. Так, давно не бачились. Ну що ж, я вже побачив вашу активність під минулим відео і зрозумів, канал кидати повністю не можна. Тож сьогодні я для вас пишу нове відео. Що ж, для того, щоб нас радувати кожен день, розробники додають просто масу нововведень, івентів та іншої всякої фігні по типу скінів. Проте разом з новими механіками розробники поступово забувають старі. А із-за того, що старі речі вони роблять більш доступними, то виходить так, те що багато з них повністю... А що б***ь? Із-за того, що розробники поступово роблять старі механіки доступнішими, їх вони поступово знецінюють. І за цього вони, по суті, трошки гра страждає від цього. Проте невеличка помітка. Якщо я кажу, що вони знецінюються, це не обов'язково означає, що це погано для гри. Можливо, навіть в деяких моментах це навпаки навіть класно. І сьогодні я хочу глянути на такі речі, які розробники знецінили за всю історію гри Бравл Старс, а точніше за недавні минулі події. Що ж, починаємо. Почнемо з найбанальнішого, а саме з трофеїв. Так, це вже обжовувала далеко не одна людина, проте я би хотів би ще на цьому більше загострити увагу. По-перше, те, що це якраз той випадок, коли в дві тисячі вісімнадцятому році десять тисяч кубків були як вісімдесят тисяч, йомаю, а зараз це просто, ну, капець як дорого, низько. А разом із цим ще й падає, а завдяки чому? А завдяки всяким там івентам конченим, які дають просто якісь незрозумілі модифікації, які взагалі може навіть Іван Золо підняти тисячу кубків, також ще й інші. І розробники вирішили прийняти рішення. І вирішили зробити нову систему. Але, блін, кубки стало настільки легко получати, що деякі апи десять тисяч кубків на, од... на одному бійці десять тисяч кубків, сука. Розробники зрозуміли, те, що це не дуже класно, і вирішили викатати нову систему. Віталь Шара там якісь тридцять тисяч підняв. А разом з тим вирішили дібрати нову систему по боксам, там де максимальний, типу як тридцятий по старій системі. Це, звісно, прикольно те, що можна отримати всякі нагороди, хоч це доволі таки нелегко робити. Оскільки підбор там взагалі якесь повне лайно. А от щодо іншого, то якісь є новачки, а може попастися прям взагалі кончені пушері, які можуть вас замости за одну секунду. Але цю механіку обезцінив Базлайтер, який тепер може кожен отримати на мегабокс. Хотів би ще обговорити тему стардропів. Так, можливо, вам здасться, що це якось дивно, що ти взагалі несеш, але раніше це було таким приємним доповненням, але після того розробники смікнули, те, що нам три стардропа мало, і вирішили засовувати його в Бравл Пас. До того він виглядав приблизно ось так.
А після того в новому вирішили додати через кожен тіло пропуск. При цьому їх заповняючи, і це стало чуть не основним елементом прокачки. Тобто зараз це вже таке собі. А учитуючи ще минулі події, наприклад, івент «Ангели проти демонів», там, де в нас були нові різновидності стардропів, розробники, як так сказати, м'яко намікають на те, що будуть ще нові різновидності стардропів. І за цього класичні легендарні стардропи починають повністю забувати, і вони становляться непотрібними. Можливо, це буде дивно, але я ще хочу затронути тему скінів. Так, це може неоднозначна тема, але оскільки їх почали навалювати просто як кал, то почалася якась шизофазія. На, навіть у деяких free-to-play гравців може бути багато легендарних скінів. Навіть якщо затронути ті самі стардропи, то з них випадають, блін, та сама чарівна валюта, за яку всі free-to-play гравці покупають різні скіни. Можливо, скажете, ну це ж фармити довго, треба же ж старатися. Але факт залишається фактом, те, що скіни стали доступніші, особливо з пропуском Бравл Паса. Плюс, як же я вже казав, з івентових дропів починають випадати якісь скіни. Наприклад, з того ж самого трофейного бокса, який я вже показував, також з якихось івентових боксів і таке інше. О, а я би ще хотів затронути тему ексклюзивних скінів. Ви скажете, а чому вони обезцінюються? А все із-за перекрасів, які мають більш пророблену модельку, і за цього якби інші скіни становляться якось непотрібними. Давайте пройдемо Ворона Фенікса. Офігенний скін, коштує дуже дорого. Саме головне, у нього прикольний. Але ж, блін, є лунний страж Ворон, який в десять разів круче модельку, у нього особливі якісь анімації атаки дуже схожі. А також це стосується пінів і спреїв. Раніше їх можна було купувати тільки за кристали, що давало їм якусь цінність, але після того їх почали гатити повсюду в стардропи. Хотів би ще затронути якраз рідкість бійців, оскільки вона зараз не вирішує практично ніщо. А все це із-за нових бійців, які, наприклад, якісь епіками, а може бути крутіше легендарок, тобто якогось там міпла можна взяти. Якщо раніше за кредити це ще було класно, але, блін, почали помічати те, що гравці новачки починають занадто швидко розблоковувати їх. А раніше це ж залежало від боксів, тобто, типа, якщо тобі випадає легендарка, то все, класно, дивуйся. А якщо тобі рідкісний, ну, неплохо. І як вже повторював, це якраз можна помітити на нових бійцях. Оскільки на старих бійців вони вже не являються якимись такими прям унікальними такими.
От, наприклад, Шейда візьме, він епік, але може просто всі трендіть, всі вокруг. А от якраз цей Міпл якраз може закрити взагалі стінку. А Спайк, і він має лише якісь базові характеристики, які тягнуть максимум до епіка. А ще хотів би ще зробити таку тему, як на клубні війни. Раніше це було доволі таки класне нововведення, але коли замінили на мегакопілку, то всі ці нагороди, все це стало просто повним хламом. Стардропи, а якщо з них нічого і не падає, то що мені робити, а? Єдине, що мені зараз подобається, то це коли мегакопілка трансформується в нові івенти. Наприклад, зараз іде така подія, як мегаялинка, там, де ми повинні збирати всякі нагороди, і після того ми будемо отримувати нові новорічні бокси. В принципі, доволі таки класно. І ще раз повторюю, те, що деякі речі просто повністю знецінюються, це ще не означає, що вони повністю вбивають гру. Я просто кажу об'єктивні факти і роблю рішення, як їх вирішити. Правильно. Особливо я хотів би зробити увагу на бійцях. Головне, щоб їх не випускати навороченими. Тому, господи, беріть концепти з нових гравців, блін. Просто мільярди концептів, а розробники хочуть просто видавлювати себе прищі, що називається. Ну що ж, з вами був Дмитро. Надіюся, вам воно сподобалося. Може, комусь з Новим роком. Ну і всім па-па-па-па.